Ну, в дитинстві мріяв бути пожежником. Мама питала, чому нічого не потрібно знати, бачиш пожежу, приїжджаєш та тушиш.
Ти їдеш, і ти буваєш, ти перший раз бачиш, і в тебе такі круглі очі, ти все дивишся, тобі все цікаво. Взаємозв'язок – це дуже-дуже цікаво.
Моя мама, вона будувала дев'яту доменну піч, казала: "Наташа, це найгарніша робота, яка може бути для жінки".
Дуже відповідальна професія, тому що твоя помилка і одразу 12 тонн браку металу.
Це дуже великий виклик, ті схеми, які я їх буквально сочиняла. Ось, знаєте, це така творчість.
Це було таке, що приїхало авто, указано одна кількість, а у нього по факту більше. Це був, ну, скажімо так, косяк.
А мені потрібен начальник зміни електропостачання і дивиться над моєю головою. Тобто це може хто бути завгодно, тільки не ця жіночка, яка сидить перед тобою.
Дмитро Паєцик – вальцювальник стану гарячого прокату ПАТ «ARCELOR MITTAL Кривий Ріг». Працює на підприємстві 17 років. Одружений. Хобі – аніме, комп'ютерні ігри та історія. Віра Паєцик – фахівчиня бюро перепусток ПАТ «ARCELOR MITTAL Кривий Ріг». Стаж роботи на підприємстві 1,5 роки. Заміжня. Хобі – малювати картини, гуляти з собакою, займатися садівництвом.
Ну, в дитинстві мріяв бути пожежником. Мама питала, чому? Та говорю, та ну, нічого не потрібно знати, бачиш пожежу, приїжджаєш та тушиш. <laughs> Ну, це звісно, якщо батьки працюють на заводі, куди ж мені ще йти? Інших варіантів не було.
Я попала на завод, скажімо так, через чоловіка. Він побачив, що є об'ява в газеті «Металург», і спитав мене, ти хочеш? А я одразу спитала, тому що я знаю, що тільки для внутрішніх працівників переміщення йде. Він каже, ні, для зовнішніх також. Ну, я позвонила, мені відправила резюме, там, ну, багато документів, своїх дипломи. Мене пригласили на співбесіду. В той же день я пішла на стажування. Я попросилась, ну, вона предложила, ну, мій керівник предложив мені, сказав, щоб ти подивилася, як це. Тому що на словах це одне, а ти теж повинна подивитись, як це. Я кажу, у тебе є час? Звісно, я, не задумуючись, поїхала. Мене постажували, я попросилася прям сісти, ну, звісно, керівник це знав, вони запитали у керівника, можна чи не можна. Я сіла Я сіла за комп'ютер, попробувала. Ну, я під наглядом була дівчини, яка мене стажувала. Мені все подобалось. Іди сюди, іди, іди, Брун, іди, <laughs> іди. Ну так, да, звісно, як же без тебе. От. І я сказала, що мені подобається, і я буду працювати. І,
Настройка обладнання, контроль якості готової продукції, відбір проб. Ну, робота з гарячим металом. Можна сказати, як сучасний коваль, <laughs> обробка металів тиском. Це дуже потрібно як теоретичні знання, так і практичні. Я вам так скажу, що вальцівник стану гарячого прокату, у нас є два основних інструменти – це кувалда і штангель-циркуль. Тобто це, окрім того, що тяжка важка праця, ще потрібно точність вимірювання, настройка обладнання. Це дуже відповідальна професія, тому що у нас катають злитки масою 12 тонн, від 8 до 12 тонн. Тобто твоя помилка і одразу 12 тонн браку металу.
ну, я звіряю, у нас приїжджають авто, які вже загружені готовою продукцією. Це може бути катанка, арматура, квадрат. Ось буквально в прошлому місяці було таке, що приїхало авто, у нього по накладній, ну, товарно-транспортній накладній указано одна кількість, а у нього по факту більше. Тобі ж це був, ну, скажімо так, косяк <laughs> трошки самого цеху. Але це нічого страшного, потрібно було його обратно повернути в цех, щоб він зважився. Там зробили правильну ТТН, і потім він до мене повертається.
Робота з гарячим металом це для мене це цікаво. Це гарячий метал можна як полум'я. Можна вічно дивитись на полум'я, так можна вічно дивитись на гарячий метал.
Думаєш, це по одному, а коли приходиш на завод, це все по-іншому. От, у нас іноді нас возять іншими шляхами, і ти їдеш, і ти буваєш, ти перший раз бачиш, і в тебе такі круглі очі, ти все дивишся, тобі все цікаво. Оці всі, ця вся робота, це все взаємозв'язок, це дуже-дуже цікаво. Я досі, вже працюючи рік, я для себе відкриваю багато нового і багато цікавого. І ну, я знала, що спочатку, що це дуже великий Велике підприємство і дуже тяжко там працювати. Тому що в мене працював на коксохімічному виробництві брат.
Ну, по-перше, я працюю на льготну пенсію. <laughs> Тобто заробити 20 років гарячого стажу можу розраховувати на льготну пенсію. Потім, якщо запропонують посаду майстра або іншу, я буду вирішувати, як далі робити. Проте мені <laughs> ще 3 роки до пенсії, так що я <laughs> нема бажання змінювати професію. Зараз у мене вже 6-й розряд, я регулярно підміняю вальцівника 7-го розряду, це старший вальцівник на дільниці. Ну, можливо, коли звільниться посада, мене, звісно, поставить на 7-й розряд, то що я вже вмію це робити. А так змінити професію вальцівника доки не планую.
Ну, якщо буде можливість, то я буду рости. Ну, буду предлагати інші якісь посади або якесь навчання, то, звісно, я буду йти.
Ну, основна причина, чому зараз не хочу йти, це, звісно, зарплатня. Ну, якщо брати до воєнний час, то в мене була зарплатня близько $1000. Зараз інфляція, то 500. Я пам'ятаю, ще довоєнні роки, то ні, зараз нас прийшов студент. І його одразу взяли оператором 6-го розряду. Тому що раніше це був нонсенс, щоб людина просто за забору прийшла і на 6-й розряд це ти повинен бути сином начальника цеха. <laughs> Ну, реально, свободних місць не було. Якщо просто людина приходить з технікуму чи з інституту, найбільше, що вона має розраховувати, це прибиральня гарячого металу. Це третій розряд, четвертий розряд. Далі ти працюєш там 3-4 роки, ти добре себе зарекомендовуєш, тоді ти можеш перевестися або вальцівником, або оператором, щоб зразу ти прийшов в тебе. Ну, раніше таких умов не було. Сподіваємося, що зарплата вийде хоча б на довоєнний рівень. Ну, для молоді перспектива те, що можна, зараз дуже багато вакансій свободних, то можна устроїтись на підприємство і ждати, коли <laughs> вернуть ту зарплату, яка в нас була.
Я відчуваю себе частиною цього підприємства, частиною цієї цепочки, яка у нас є, тому що мій чоловік дзвонить мені, каже, ми сьогодні багато катаємо. Ми катаємо прямо як ніколи. Кажу, буде тобі робота, кажу, поняла. І коли у нас іде вже випуск готової продукції, приїжджають машини з ТТН, і я дивлюсь штамп блюмінга, я думаю, угу. І так, і цілий день, ну, цілий день катають блюмінг, цілий день блюмінг виїжджає туди-сюди. Це не тільки за цього чоловіка, але це ще й я відчуваю, що він катає, я випускаю, ну, тобі ж Якось одна цепочка, в одному цепочка, одно звіно з ним. Які в нас є спільні мрії? Дитина, мабуть. Тому що це також є, мабуть, найголовнішою мрією. І, звісно, десь віддохнути за кордоном. Я виросла в Кривому Розі, народилася в Кривому Розі. Для мене це моє родне місце. Я багато де була, де що бачила, але завжди є рідний Зарічний. <laughs> Я народилась там, в Покровському районі. Раніше він був Жовтневий. І це моє місце сили. Ну, тобі ж він молодіє в плані нових якісь скульптури, якісь оновлення, якісь стройки і так далі. Але він старіє в плані того, що мудріє, мабуть. Навіть не старіє, а мудріє, тому що вже 250 років. <laughs>